Друзі, всім добра! Хочу вам сказати, що сьогодні крутість цих комплектів, які заді мене, просто зашкалює. Ми підготували нову партію відправку в Україну інструментів. Показую вам по порядку, що є, що ви можете замовити і що буде їхати. Тому, друзі, насолоджуйтесь цими найкращими, найтоповішими моделями інструментів. Зараз ми робимо акцент на бренд DEWALT. Якщо ви ще на нашому каналі, в телеграм-каналі, обов'язково підписуйтесь, ми там показуємо досить таки багато цікавого чого. Відправляємо замовлення, відповідаємо на питання, ті, що вас цікавлять, і, в принципі, тільки туди можна оформити хоч якесь замовлення. Тому, колеги, підписуйтесь і погнали дивитися, що в нас є. Ну що, готові? Поїхали. Набор D C K двадцять п'ятдесят M два. Дві самих топових тушечки, вісімсот п'ята дрелька ударна, вісімсот п'ятдесят імпакт, дві чотириамперних батарейки, зарядна станція на чотири ампера і величезна сумочка. Ось такий комплект, двадцятивольтовий, виробництво у нас іде Мексика. Наступне, гайковерт D C F вісімсот дев'яносто один Q один. Q один значить, що тут іде чотири амперна батарея, квадрат одна друга, досить таки класний е- гайковерт, квадрат також одна друга, йде двадцятивольтовий, виробництво Мексика. Комплект ось таких акумуляторів, дві четвірочки і дві двоєчки. D C B триста двадцять чотири чотири. чотири значить, це знову ж таки чотири комплекти. Все досить таки просто. Е, хто, хто розуміється, <laughs> власне, самої номенклатури, думаю, що легко розуміє це все діло. Оце, я думаю, реклама зайва, ви вже по картинці бачите, що це таке. Це взагалі пушка, петарда, граната D C K двадцять один нуль нуль D один T один. Що це значить? В комплекті йде шестиамперна, зауважте, флекс-вольтовська, флекс-вольтовська батарея, два, е, двохамперна, шестиамперна станція, тобто цього, ось цього велетня, ось оцю батарейку огромнішу просто буде заряджати всього-навсього за годинку. Е, величезна сумка, е, дрелька D C D три дев'ятки, саме потужна ударна дриль, що є в DEWALT на сьогоднішній день. І саме потужний гайковерт вісімсот вісімдесят сім. По потужностям з ним може зрівнятися тільки вісімсот п'ятдесята модель серії Atomic. Але цей для кого, як вам сказати, для хардкору я брав би по цей варіант. Наступне. Оце це теж, навіть не треба нічого розказувати. FlexVolt, болгарка чотириста вісімнадцята. Сама їхня заряджена болгарочка для такого неубиваємого просто робочого процесу. В комплектації до нього йде батарейка на дев'ять ампер. Щоб вам показати, що це таке, покажу вам ось така батарея. Дивіться, яка вона величезна, моднява. Сумка, зарядка на вісім ампер. Теж немало важливо, шестивольтовий інструмент це за це йде.
D C F вісімсот дев'яносто чотири H H M один, чотири амперна батарея, чотири амперна зарядна станція, гайковерт. Класна штука. Здається, що в мене такий же те же саме є. Зараз вам покажу. Ні, вісімсот дев'яносто один, це в мене ось цей малюк грязний, але робочий. Ось таких два комплекти. Попрошу зауважити, що все зроблено в Америці. Зверніть увагу. Якось так. Зараз будемо пакувати, оцінювати і відправляти клієнтам.